Привіт всім, дорогі стрільці! Мене звати Вікторія, рада вітати вас на каналі Чародійка. Це ваш таропрогноз на жовтень місяць 2023 року. В жовтні у нас будуть затемнення, це місяць затемнень, у нас буде два затемнення 14 і 28 числа в період коридору затемнень, це період між затемненнями, так? Коли у нас енергії найнестабільніші, можете себе почувати дуже так странно, щось може не прояснятися, бажано не приймати якихось важливих рішень, адже всі рішення прийняті в цей період, взагалі під затемнення, там з 2 тижні до затемнення, 2 тижні після затемнення, особливо в коридор затемнень, це оцей період між двома затемненнями, ці 2 тижні, залишиться з вами на 9-18 років. Тож, якщо ви когось залишаєте, когось відпускаєте, вже назад дороги не буде, затемнення відсічуть всі зв'язки. Якщо ви з кимось сваритеся, так, якщо ви щось починаєте, то тут у вас будуть, ви не зможете цю справу залишити на наступні 9 років. Тому тут потрібно дуже добре вибирати і думати, які приймаєте ви серйозні рішення. Саме в коридор затемнень тут бажано не приймати, тому що в нас не буде достатньо інформації, у вас не буде, знаєте, у вас будуть енергії, можливо, у інших людей, так, вам не будуть договорювати, люди можуть забуватися, якісь справи можуть не вирішуватися чітко, вчасно. Тому тут в коридор затемнень краще позбуватися шкідливих звичок. Це найкращий період для ретритів, для того, щоб повищувати свої вібрації, для того, щоб очищуватися і змінювати, так, викидати все старе, все непотрібне зі свого життя. Ну що ж, так, нагадую вам дивитися всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, адже так ви будете мати більше інформації саме для вас особисто, тому що розклади, вони все-таки у нас такі общі, і деякі моменти можуть програтися не у всіх, а карти, які будуть повторюватися і з всіх різних ваших знаків, це три основні знаки, ви можете собі саме вибирати ситуації, які будуть програватися у вас в житті. Ну що ж, давайте дивитися. Нагадую всім також, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу і мені дуже приємно. Так, перша карта для стрільців на жовтень 2023-го.
Карта «Справедливість». Ого, так. Будете тримати тут, потрібно тримати енергії в балансі, не спішити. Можливо, тут будуть вирішуватися якісь питання з документами, або ви будете так підписувати, можливо, будете закінчувати тут судовий процес, чи починати судовий процес. От якщо починаєте, він затягнеться надовго. Або якщо довго вже тягнувся, то тут вже нарешті буде якесь вирішення, буде якесь просування. Якщо вам потрібно, то зверніться тут до спеціаліста, до адвоката, до людини, яка знається в законі, яка вам допоможе. І взагалі ви можете тут зустрічати таких людей, які будуть вам саме допомагати з документами, допомагати з якимись правилами, тому що вони дуже добре на цьому розуміються. І енергії ваші потрібно тримати в балансі, слідкувати, чим ви харчуєтеся, так, і не, знаєте, не емоціонувати дуже сильно. Наступна карта. Рицарь Пентаклів. Ваші справи будуть рухатися, можливо, трошки повільніше, ніж вам би хотілося, але ви будете мати дуже тут хороший, стабільний результат, можливо, дохід, так, з доходами, з фінансами у вас все буде дуже добре, стабільно, можуть бути тут якісь новий якийсь заробіток, заробіток пов'язаний з транспортом, де вам потрібно буде кудись їздити. Ви тут можете отримувати навіть якісь подарунки, хтось до вас може приїхати з подарунком, чи ви будете комусь пропонувати робити якісь оплати. Всі фінансові справи тут пройдуть на ура. Можливо, ви цьому адвокату вам потрібно буде заплатити. Так. Король жезлів – це ви, це ваша карта, або ж це Овен чи Лев, і ще може бути по знаку зодіаку. Це вам потрібно брати все в свої руки, вам потрібно вирішувати, рухатися, можливо, знаєте, щось приймати, так, приймати якісь рішення, когось вести за собою, контролювати. Тут у вас також може з'явитися такий чоловік, це може бути ваш начальник, який буде... Загалом це люди дуже такі відкриті до спілкування, вони знають, чого вони хочуть, і в них дуже багато знайомств. Тут у вас, стрільці, також дуже багато знайомств, ви дуже такі дружелюбні. І тут ви можете завести собі ще одне таке знайомство. Або ж ви будете тут так, можливо, у вас був якийсь судовий процес, і вам саме будуть виплачувати якісь гроші. Вам буде якась або там зарплата якась приходити, або якісь гроші, що давно ви на них чекали, і тут ви їх нарешті отримаєте. Так, наступна колода.
Карта для стрільців на жовтень 2023-го. Пажик жезлів. Ого, і завдяки цим можливостям ви зможете тут почати якусь нову справу. Це у нас це навчання. Пажи – це що коли ми щось ми починаємо, але ми ще не дуже добре розуміємося, нам потрібно ще багато чому навчитися, потрібно так, якийсь досвід. І тут ви цьому можете вчитися. Пажи – це також у вас новини, можуть знову ж таки приходити якісь про документи, або про якийсь, не знаю, якийсь друг у вас новий з'явиться, якісь прийдуть до вас, так, якісь смс-ки можуть бути, або якесь таке спілкування швидке, нове спілкування. Це можуть бути діти, можливо, ви тут будете мати справу з дітьми, ваші діти проявляться, чи також це всі, про кого потрібно піклуватися. Це можуть бути навіть ваші якісь домашні тваринки, можливо, заведете собі домашню тваринку, або проявляться ваші там дідусі, бабусі, люди, які потребують вашої уваги. Так, далі. Ну, але енергія у вас тут, ваша саме енергія в цьому місяці, вона буде сильна, і вам потрібно її використати. Четвірка жезлів. Може, це якісь справи, це якісь новини, пов'язані з домом, з вашою квартирою, з нерухомістю. Можливо, ваші діти до вас повернуться і будуть з вами жити. Або це якийсь ваш племінник, якийсь приїде ненадовго до вас пожити. Четвірка жезлів – це карта стабільності і карта щастя. Ви будете раді цій новині, ви будете раді, взагалі, у вас такий досить стабільний буде стан. Можливо, будете... Ви переїхали, так, ви переїхали в нову квартиру, ви будете тут новосілля робити будете якесь свято, запрошувати гостей. Тут дуже хороше таке проводження часу саме зі своєю родиною. Може, вас запросять на якесь свято кудись. Вам прийде новина, прийде запрошення на якесь весілля чи на якесь таке гарне велике дійство. Так, старший аркан, карта Дурень. Дурень говорить нам про ризик. Дуже добре буде вам ризикувати, може ви тут будете так, це може бути, це нульова карта, найперша, і вона дає такий початок, вона так, ця вороночка енергетична, вона розкручується. Ви тут можете дійсно оновлювати, можливо, свій дім, починати переїжджати в новий дім ви будете, Або ж у вас так будуть ситуації, де вам можна буде ризикувати. От якщо ви відчуваєте, що це момент, не бійтеся, робіть, рухайтеся, може ви тут кудись поїдете дуже неочікувано, так, зовсім, можливо, навіть без речей, тому що дурень – це така, знаєте, така трошки інфантильність, коли я не хочу ні про що думати, ні за що відповідати, я просто хочу робити те, що мені подобається. От тут саме момент, час от зробити, дозволити собі це в цьому місяці. Також, якщо карта дурень стосується якихось інших людей, то на них краще не покладатися, тому що можуть забути, можуть пропустити повз вуха, можуть, знаєте, подумати, а я потім якось зроблю. І якщо вам потрібен результат, то ви його тут не отримаєте. Але дуже це крута карта, саме якщо ви її берете для себе, для своєї енергетики, і ви її програєте так, як щось нове, початок чогось нового, що вам невідомого, і ви від цього отримаєте надзвичайно такий experience, ви відчуєте таку, знаєте, новий досвід отримаєте, дуже крутий. Може, там з парашута будете пригати, або будете там, не знаю, <laughs> кудись чимось якось спортом таким займатися. Так, наступна карта для стрільця на жовтень 2023-го. Двійка жезлів і ще раз жезли. Так, стрільці, у вас явно будуть ваші енергії програватися. Двійка жезлів – це вибір. Це коли ми, бачите, дивіться, тут дівчина, вона входить в ці нові двері, їй ще нічого не відомо. І ви можете навіть через закриті двері проходити, що для інших людей ці двері будуть закриті, а вам вони відкриються, ви зможете пройти, ви зможете щось зробити, або, знаєте, може кудись вискочити. Так, всі на роботі мають працювати, а ви візьмете собі неочікувану відпустку і махнете кудись в якусь невідому нову квартиру. А, і ще по дурню тут у вас можуть програватися іностранці, люди, які говорять на іноземній мові, люди, у яких зовсім інше мислення, і ви з ними будете тут знайомитися, вони вам, можливо, будуть чомусь допомагати чи з'являтися, проявлятися в вашому житті. Двійка жезлів – це коли у вас так, у вас вже є ідея, ви знаєте плюс-мінус так, своє бажання, і тут у вас буде вибір. Вам потрібно вибрати, вам, скоріш за все, вам вже так набридло трошки те, що у вас є, ви хочете чогось більшого, кращого, більш якіснішого. І тут, по двійці жезлів, ви можете ходити, прицінюватися, вибирати, ну, обережно в коридор затемнень, але тут можна вибирати, можна дивитися, можна шукати щось, можна. Так.
Карта для стрільця. Цілих дві карти нам вийшло вже. Так, і одна з них – це шестірка пентаклів. Ви тут будете отримувати якісь подарунки, це можуть бути розрахункові, це можуть бути так, якісь гроші там, на відпустку вашу, або якась премія у вас тут може бути неочікувана. Шестірка пентаклів – це гроші, це наша зарплата, може бути навіть якась, але тут потрібно знову ж таки оцей баланс. Це дуже подібна карта з справедливістю. Вам потрібно тримати баланс у всьому. Не забувайте дякувати, не забувайте бути вдячним. Якщо хтось до вас звертається за допомогою, то обов'язково допоможіть. Якщо вам щось потрібно, то не бійтеся просити. Вам тут допоможуть і вам підкажуть, вам зроблять, можливо, якийсь навіть подарунок, і ви себе будете почувати дуже добре в кінці кінців. Але потрібно слідкувати за своїм, знову ж таки, харчуванням, потрібно слідкувати за своїми енергіями. Слідкуйте за своїми грошима, розписуйте собі план, не витрачайте забагато. У вас має бути гармонія у всьому. Просто у всьому ви маєте тримати гармонію, не забувати про зворотній зв'язок, не забувати про так, якийсь обмін саме енергіями. І випала карта тут король мечів. Може ви тут будете йти на прийом до якогось нового такого, король мечів – це лікар може бути. Взагалі проявиться у вас людина повітряної стихії, це близнюки, терези або водолії, чи це людина якась дуже чітка. Це може бути якийсь там адвокат або якийсь юрист, який з'явиться в вашому житті. Він буде проясняти вам ситуацію, він буде допомагати вам розібратися, можливо, в якійсь так ситуації, або робити так адвокат, який буде там у когось забирати, чи буде вам викраювати так, якісь ваші кошти, якісь ваші подарунки, чи вам з документами тут будуть допомагати. Також це людина, лікар може бути, можете звертатися тут до лікаря, який буде вам робити якісь обстеження, аналізи, це може бути так новий лікар, або у вас можуть бути якісь питання, які ви дуже довго там не вирішували, і ви нарешті їх вирішили. От все, мені потрібно привести це до ладу. Можете тут когось, може ви будете відвідувати когось у лікарні, так? У нас тут все-таки, у нас тут є відвідування, і вам потрібно, знаєте, думати логічно і керуватися саме в якихось ситуаціях серйозних своєю логікою, виключати емоції і чітко розуміти, що кому говорити, куди вам потрібно йти. Наступна колода. Карта для стрільців на жовтень 2023-го.
Закохані, старший аркан закохані. Це може бути дійсно якесь кохання, це може бути початок якихось нових відносин, може ви проявиться у вас тут якесь кохання, якась дівчина, наприклад, або чоловік, так, з яким у вас зав'яжуться стосунки. Це також можуть бути і партнерські стосунки, може у вас тут буде початок, саме якась нова робота, так, і ви заключаєте якісь нові контракти, то це з вами буде надовго тут залишиться. Карта задоволень взагалі-то і вирішення всіх питань в вашу користь. Тому що би тут не було, так, які би ви рішення не приймали. Також у нас закохані, це може бути якась третя людина, так, якщо у вас є дві сторони, то це може бути, вам потрібно звернутися до якоїсь третьої людини, яка допоможе, наприклад, там ріелтор, адвокат, хтось, хто розсудить, хтось, хто може участвувати і хтось, хто є так, посередником між двома точками. Можете також тут їздити у якісь місця туди-назад, або якщо ви будете змінювати, будете робити якийсь вибір, то краще тут тримати поки що два варіанти. <coughs> Так. Наступна карта. Карта Сонця. Старший аркан карта Сонця. Вона дає багато, по-перше, енергії. Ви будете себе дуже світло почувати. Сонце вам подобається, так? Сонце як планета, в астрології Сонце – це планета, вона дуже сильно вас висвітлює і вона вам допомагає. Вона працює, це у нас все-таки вогняна стихія, і вона вам допомагає проявляти себе. Отут потрібно виходити в люди, показувати себе, не боятися бути в центрі уваги. <coughs> Ой, вибачте. <clears throat> Не боятися бути в центрі уваги. Тут вам оце кохання, воно може принести вам тут дуже хороші результати. Ви себе будете гарно почувати, ви себе будете бачити, можливо, в якихось нових відносинах і будете тут проявляти саме, буде проявлятися ваше его, буде проявлятися ваша така внутрішня натура. Можуть тут з'явитися діти, також хто хотів, може, цей лікар, Це ви будете звертатися до якогось лікаря, який буде вам допомагати, і ви вже давно так ви вирішували, чи хочете ви, чи не хочете дітей. Тут вам прийдуть якісь подарунки, і буде зачаття. Так? Хто хотів зачаття, то тут воно можливе. І також карта Сонця – це взагалі працюйте з сонцем, використовуйте енергії сонця, ходіть, можливо, десь ніжитися, якщо у вас є можливість ще десь піти на якесь там море, пляж, або просто десь в ліс погуляти під сонечком, то тут обов'язково використайте цю можливість. І ви тут будете в центрі уваги. Ваші енергії, так, ви будете їх випромінювати, і всі їх будуть бачити. І вам будуть дарувати також дуже хороші такі сонячні емоції. Наступна. П'ятірка мечей. Щось вона тут взагалі не вписується, ця п'ятірка мечей. П'ятірка мечей – це у нас кризова карта. Це карта про те, що вам потрібно буде вирішувати всі питання, вам потрібно буде дуже багато рухатися, вам потрібно буде так, можливо, досягати якихось цілей, і інші люди будуть вас відмовляти. Тут, бачите, людина обдумовує, як їй досягнути мети, як їй дійти до цієї вершини, і вам можуть надходити якісь такі, знаєте, не дуже приємні або слухи, або якась інформація, яка вас навпаки трошки отут буде закручувати і не буде давати вам вирішення. Отут використайте це сонце, потрібно проясняти ситуацію, висвітлювати її і розбиратися. Головне не тримати нічого в собі. Ні з ким тут не сваріться, тому що по п'ятірці мечей ви тут, <clears throat> якщо з кимось посвариться, ще плюс затемнення у нас, так, то це буде надовго, і тут взагалі можуть проявлятися люди, які будуть вважати, що тільки їхня сторона, це ну, тільки їхня думка, це правдива думка, і тільки так має бути. Угу. І не розраховуйте на інших людей. Тут також по п'ятірці мечей не потрібно розраховувати на інших людей, тому що все маєте вирішувати ви. Я хочу ще одну карту на цю п'ятірку мечей. До чого вона? Ого! Рицар кубків. Рицар кубків – це у вас можуть бути якісь... Рицар кубків дає нам обіцянки. Це людина, яка дуже гарно говорить, але не втілює, знаєте, не показує якихось дій, не робить їх. Тому тут у вас можуть бути деякі такі, знаєте, подвійні відчуття до цієї людини, ви можете слухати, але не бачити дій. Тоді просто так, от це може бути ваше кохання, ваша людина, з якою ви починаєте відносини. Тому тут бажано проявляти по сонцю, проясняти всі ситуації і самому, знаєте, не просто тоді не заходити в якісь такі роздуми і в якісь ілюзії. Потрібно тут буде все проясняти. Так. І оракул для стрільців на жовтень 2023-го. Афірмація на прийняття. Може, ви тут будете приймати якісь, так, ви будете приймати людину або якісь ситуації, які у вас тут стануться, неочікувані, якісь дуже серйозні, хоча у вас тут, в принципі, немає якогось такого екшену дуже сильного, хоча все одно тут ця п'ятірка мечей, це може бути щось, що вам не дуже сильно подобається, щось, що ви хотіли би, можливо, змінити, але воно не зміниться. Тому це просто потрібно прийняти. Так? І знову ж таки, це може бути якраз у відносинах, тому що в партнерських навіть, не просто там відносини кохання, а на роботі або ще щось, просто у вас тут станеться якась така ситуація, яку потрібно буде прийняти. І ще порада для стрільців на жовтень 2023-го. Так, уяви і візуалізуй. Ваші емоції, ваші візуалізації, те, чого ви бажаєте, обов'язково потрібно дуже добре прописувати якраз на перше затемнення в сонці, робити плани, думати, чого ви хочете, планувати собі навіть на місяць, на рік бажано, а може й на 10 років, чого ви хочете досягти. І дуже важливо це все візуалізувати, тому що те, що ми собі уявляємо, те, що ми говоримо, ми притягуємо це в своє життя. Якщо ви кожного дня будете собі уявляти, і дуже класно саме не уявляти, знаєте, якусь ціль, наприклад, ви хочете купити собі машину. Не уявляти саму машину, яка вона є, а уявляйте себе, як ви її ведете на дорозі, як ви за рулем їдете і які ваші відчуття. Вам потрібно саме тут прив'язуватися до емоцій. Так, скоріше Всесвіт вам подарує те, чого ви так бажаєте.
Ну що ж, ось такий у вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на жовтень місяць 2023 року. Нагадую вам, так, дивитися завжди на свої три основні знаки зодіаку. Це асцендент, сонце і місяць. І не забувайте ставити лайки. Рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!